Зараз, секунду. Що, хлопці, сказали, що з'єднали? Ну так, да, хай нам скажуть, що.
Володимир Йосипович, відгукніться, якщо чуєте нас, бо ми вас не бачимо, не чуємо поки.
Ми його чуємо, а він нас ще й бачить.
Зараз. Не бачите? Не бачите. Зараз спробуємо цю технічний момент вирішити.
Дякую, Володимир Йосипович. Ви нас бачите? Чудово, дякуємо за усунення технічної несправності. У нас дуже короткий порядок денний, але важливий. У нас є 5 проєктів рішень про перейменування чи присвоєння імен загиблих захисників об'єктам топоніміки в місті Києві. Я буду, щоб не затримувати, одразу пропонувати затвердити порядок денний за основу. Хто за? Рішення прийнято. Чи є пропозиція до порядку денного? Немає, тоді буду ставити на затвердження в цілому. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Хто за?
Я за.
Рішення прийнято. Відповідно до вимог регламенту Київської міської ради звертаюся щодо необхідності подання заяв про потенційний чи реальний конфлікт інтересів. Немає заяв, можемо переходити до...
Підстав немає.
Дякую. Можемо переходити до розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення про найменування провулку в Голосіївському районі міста Києва між вулицею Васильківською та вулицею Юлії Здановської на провулок Любомира Бордуна. За результатами рейтингового електронного голосування найбільшу кількість голосів отримала дана пропозиція 15 098, що складає понад 83%. Чи є потреба в обговоренні?
Не бачу сенсу.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення, хто за?
Я за.
Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про присвоєння скверу в Солом'янському районі імені Андрія Жованика. Сквер розташований в межах вулиць Солом'янської, Григорія Кочура і Андрія Головка. Найбільшу кількість голосів 14 534 набрала дана пропозиція під час рейтингового електронного голосування, що становить майже 86%. Якщо немає потреби в обговоренні, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про присвоєння скверу в Подільському районі імені Сергія Васильчука. 14 776 голосів, майже 86% отримала дана пропозиція під час рейтингового електронного голосування. Чи є потреба обговорення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за підтримку даного проекту рішення, прошу визначатись. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято одноголосно. Наступним розглядається проект рішення про перейменування вулиці Ушицької в Деснянському районі міста Києва на вулицю Дмитра Захарчука. 20 594 голоси отримала дана пропозиція, понад 92%. Якщо немає потреби в обговоренні, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за?
Рішення прийнято одноголосно. І останній сьогодні проєкт рішення в порядку денному про перейменування скверу «Слава танкістам» в Шевченківському районі міста Києва на проспекті Берестейському, 52/2 на сквер імені Артема Соханя. 15 тисяч 98 голосів, понад 82% отримала підтримку дана пропозиція під час рейтингового електронного голосування. Якщо немає потреби в обговоренні, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги, за участь у засіданні, Володимиру Йосиповичу за підготовку. Порядок денний вичерпано. До наступної зустрічі. Дякую. Все, ми не будемо тримати. А театр на...